У час війни необхідно дбати про інформаційну гігієну. Вже десять років нашу батьківщину переслідують міфи, пов'язані із російським вторгненням. І сьогодні, як ніколи, важливо їх розвінчувати. За цю благородну справу взялися представники громадської організації «Східноукраїнський центр громадських ініціатив». Правозахисники, журналісти, адвокати та документатори порушень прав людини спільно створили книгу «Примарна ясність». восьмого жовтня видання презентували у Прилуцькому краєзнавчому музеї. До міста прибули гості зі столиці. Керівник Східноукраїнського центру громадських ініціатив каже, книга присвячена жителям Донбасу та міфам, що створювалися навколо них.
Ідея була показати оці е, ну, вигадані, неправдиві якісь такі думки, е, стереотипи, показати, як вони впливають на наше суспільство, чому вони створювались, е, чому росіяни розкручують е, цю проблематику.
До написання доробку долучилися фахівці чотирьох громадських організацій. Книга побачила світ завдяки грантовій підтримці німецької організації «Курве Вуструв». Презентують таку збірку уже не вперше. Раніше її зустрічали інші регіони України – від Ужгорода до Харкова. Тепер видання радо вітають і в Прилуцькому краєзнавчому музеї.
Ми дуже дякуємо організаторам за те, що вони вибрали наше місто, вибрали нашу установу, тому що, власне, музей також активно веде, скажімо, таку тематику розвінчування міфів імперії, радянських міфів і російських міфів. І у нас є і виставковий проєкт «Пропаганда», і, власне, ми виступаємо на вечірньому кінопоказі з серією таких телесюжетів. Тому, власне, ось ця тема, вона, скажімо, так акумулюється в нашій громаді, вона дає глибинне розуміння цієї теми, вона дає підґрунтя для самопізнання, вона дає основу для розуміння тих чи інших подій. Вона вчить і, і спонукає до навчання або дає можливість досліджувати. І музей, власне, це є та установа, яка збирає ось цей інформатив, установа, яка, скажімо так, інформує і переповідає історію як за рахунок експонатів, так, звичайно, і ось такими презентаційними проєктами.
Ідея створення такої збірки з'явилася у засновників ще у дві тисячі вісімнадцятому. Проте згодом виникли сумніви щодо актуальності книги, але в час повномасштабної війни все-таки вирішили втілити задумане в реальність.
Ми побачили, що книжка все ще потрібна, ми побачили, що багато наративів вони поширилися на жителів новоокупованих територій, не дивлячись на те, що порівняно там з Донеччиною і Луганщиною у дві тисячі чотирнадцятому році, там проукраїнські мітинги вони не отримали великого висвітлення в ЗМІ. У двадцять другому році багато писали про оці протести з українськими прапорами і в Херсоні, і в інших новоокупованих містах, але тим не менше Ці люди, які звідти виїжджали, проукраїнські, вони говорили, що так чи інакше вони стикаються з уявленнями про те, що ви самі туди покликали Росію, що ви самі винні, що туди її привели. І ми тоді зрозуміли, що, власне, книжка все ще залишається потрібною.
На презентацію книги завітав один із свідків страшних подій війни. Олександр Грищенко народився і виріс в Луганську, був активним учасником Євромайданів. Коли ворог окупував Луганськ, пан Олександр потрапив в полон.
Була б велика кількість цих світлин луганських євромайданів, а також світлини Київського майдану. По обличчям бойовиків, які мене затримали, було видно, що це для, на них подіяло як червона ганчірка на бика. Мені одразу безапеляційно заявили, що цієї інформації їм цілком достатньо для того, щоб розстріляти мене на місці, або принаймні прострілити, прострілити ноги. Але, як вони сказали, вони цього робити не будуть, бо в них існує контртерористичний загін, який отримає від мене всю необхідну інформацію. Паролі, явки, на кого працюєш, які завдання, ну і так далі, і так далі.
Олександра Грищенка тримали в полоні майже півроку. За цей час чоловік бачив, як зникають сусіди по камері, і сам зазнав чимало тортур. Та сьогодні він у мирних Прилуках ділиться пережитим з присутніми у залі.
На власні очі бачив, як дівчинку віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років, яка також за якісь уявні гріхи була кинута на цей підвал, неодноразово вивозили на позиції цих бойовиків. Ну, я думаю, з якою метою не треба пояснювати. Я був свідком того, як катували у нас на очах людей за найменші провини. А одно, одного чоловіка, який був в стані алкогольного сп'яніння і необережно промовився, що він за єдину Україну, закатувала у нас на очах насмерть.
Такі гіркі спогади тепер назавжди залишились у пам'яті Олександра Грищенка. Як каже чоловік, росіяни були неначе затьмарені, а все це спровоковано загарбницькою пропагандою та російськими міфами. Саме тому такі видання, як «Примарна ясність», важливі для кожного українця. Цю думку підтримує і заступниця директора Прилуцького ліцею номер п'ять Тетяна Кожевнікова. Сьогодні вона також відвідала презентацію книги.
На сьогодні ті гості, які завітали із чудовою книгою «Примарна ясність» про е, історію Луганщини, е, дійсно вона буде прикладом виховання молоді. І я маю надію, що ми обов'язково її опрацюємо у нашому бібліотечно-інформаційному центрі і обов'язково познайомимо наших старшокласників, наших педагогів, наших вчителів історії. Проведемо таке зібрання для педагогічної спільноти і учнівської спільноти, щоб дійсно нехай ця гірка правда, але вона буде повчальною для майбутнього покоління, повчальною для нас, українців, тому що ми маємо берегти нашу ідентичність.
Тираж книги становить тисячу примірників. Уже сьогодні вони доступні до прочитання у бібліотеках всієї України. Тепер це видання зберігається і на полицях Прилуцького краєзнавчого музею.
Музей, власне, це є та установа, яка е, збирає ось цей інформатив, е, установа, яка, скажімо так, е, інформує і, і переповідає історію як за рахунок експонатів, так, звичайно, і ось такими презентаційними проєктами. Тому е, дякуємо, що вони є, що вони підіймають цю тему. Ця тема дуже актуальна, вона є трагічною, вона є державотворчою, тому що розуміння має бути одне єдине, як на сході, так і на заході, як на півдні, так і на півночі. Україна одна, вона єдина, чи то Донбас, чи то Львів, без різниці. Ми єдині, ми є українці.